Об'єкт саме під ваші запити. Знайшла для вас цікаву квартиру з хорошою локацією та вже з наповненням. Пішли подивимось. Цікава пропозиція не тільки по наповненню, по ціні, по можливості куплі-продажу, але й по самому плануванню. Це дворівнева квартира, яку можна розглядати як двокімнатну, так і трьохкімнатну. Чому? Тому що її спокійно можна перепланувати. На першому поверсі у нас досить простора кухня-вітальня, є вже бетонні сходи на другий поверх. Також тут просторий передпокій та санвузол. Все повністю готово до чистових робіт по ремонту. Щодо другого поверху у нас дві кімнати, є гардероб та є також санвузол. Тож, думаю, планування тут більше, ніж зручне. Класним є те, що сходи правильної форми, вони самі по собі утворюють квадрат, і тут є такі виступи, які можна дуже круто обіграти освітленням. І це буде такий домашній затишок додавати. Також є плюсом в цій квартирі, що коли ви її будете розглядати, вам одразу можуть показати дизайн-проект, який йтиме вам у подарунок, за який вже вам не доведеться доплачувати. Тож це також хороший бонус. Насправді на ринку досить багато пропозицій там з наповненням чи без ремонту, але тут виграє квартира, об'єкт тим, що тут є в подарунок, саме основне це в подарунок вам йде дизайн-проект, є штукатурка, стяжка, котел і є два балкони, як на першому поверсі, так і на другому поверсі. І ті, хто любить такий домашній затишок, хто любить організовувати в своєму житті комфорт, то це прям так. Все це, звичайно, класно, квартира, наповнення, планування, але ми ж говоримо про комфорт життя. Тому хочу вам сказати, що сам ЖК знаходиться в досить хорошій локації. Тут основним є те, що швидкий, зручний виїзд на Київ, власна інфраструктура, наповнення по дитячих майданчиках, по спортивних майданчиках прям супер. І також в пішій доступності є Ірпінська набережна, де є зони для барбекю, для заняття спортом, величезний дитячий майданчик, де можна проводити час всією сім'єю. Думаю, цікава пропозиція зі всіх ракурсів, тому її можна розглядати і треба розглядати як покупку житла для себе та своєї щасливої родини.
Підсумки. Простора квартира вже з наповненням, а саме штукатурка, стяжка, котел, яка знаходиться в даному об'єкті, який активно заселяється і знаходиться біля Ірпінської набережної. Тут зручний виїзд на Київ. Придбати можна як за готівку, ЄОселя та держпрограми. Тобто у вас є вибір. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд та приїжджайте, щоб все оцінити.